Останнім часом у Слов'янську збільшилась кількість бродячих собак. Працівники санстанції звітують про одинадцять укусів людей за тиждень. У відділі освіти також мають нарікання до роботи підприємства, що займається виловом безхатніх тварин, адже ті нападають на школярів.
Столкнулись с большим количеством бродячих собак. Есть случаи нападения на детей по пути следования в школу со школы, и данная проблема решает, ну, требует скорейшего разрешения.
Проте у К Т П про проблему знають. Кажуть, багато чотирилапих залишили слов'янці, коли виїжджали з міста під час АТО. Також безхатнім тваринам дають притулок місцеві підприємства та навіть навчальні заклади.
Вчера мы проезжали в школу номер шесть, сразу же говорю вам, большая просьба в таком случае, не, как сказать, там сами же школьники и работники школы, сами их кормят, у них на территории там будки, которые, ну, реально, вы понимаете, мы вчера приехали и нас оттуда грубо выгнали.
Проте комунальники запевняють, бригада з відлову бродячих тварин працює, але в межах виділеного фінансування. У цьому році підприємство отримало сорок тисяч гривень.
То, что финансирование вот выделено, его хватает приблизительно, если так в общем говорить, это где-то один выезд в неделю. Содержим мы, предпри... мы их кормление производим за, за свой счет. Нам не идет с бюджета ни копейки. Единственное, то, что нам помогают волонтеры. Они по субботам, по воскресеньям приезжают. Вот есть такая волонтер Елена, которая привозит пищу, там и каши, и кости привозит, и даже маленьким щенятам привозили молоко.
Наразі у К Т П три вольєра, що розраховані приблизно на двадцять п'ять тварин, але на сьогоднішній день там знаходиться десять чотирилапих. Кожного разу, коли клітки переповнюються, працівники намагаються відшукати тварині доброго господаря.
Каждый месяц как-то мы стараемся находить, приходят, которых там собаки где-то забежали или, может быть, где-то потеряли своих э, там любимых щенков, приходят, выбирают собак. И э, на сегодня клетки не переполненные.
Якраз під час приїзду знімальної групи до К Т П приїхали військові у надії знайти охоронця для своїх об'єктів. Проте до їх критеріїв не підійшов жоден пес. Кажуть, потрібна німецька вівчарка.
Рада, вот, представитель, но она ж не чистокровная овчарка, она смесь какая-то. Вот, она молодая, шустрая такая. Для охраны она очень пригодится, даже ничего.
Ничего не, не присмотрели.
Але робітники не втрачають надії, що добрі господарі для їх підопічних знайдуться, адже містом бігають ще багато собак, яким потрібно знайти притулок. Дзвінки від жителів міста та працівників ЖЕКів надходять кожного дня.
Звонят и жители, и так, в принципе, мы связаны с санстанцией, если какие-то укусы, то мы тогда же должны отсадить, если поймать эту собаку, отсадить за ней, там должны наблюдать. Да, ну, в принципе, то, что нападают, да, они стаями ходят, тем более сейчас же такой вот период, когда они вот кучкуются. Вот. Но сейчас мы как бы разрабатываем графики, корректируем их по заявкам ЖЭКов, населения, куда выезжать, в какую очередь. Вот.
Для бажаючих взяти до себе тварину чи повідомити про агресивну зграю – телефони три тридцять два дев'яносто три та мобільний нуль дев'яносто дев'ять нуль шістдесят вісімдесят три вісімдесят два.